Я прокинулася і за вікном ось це. Туман усе густіший і густіший. Але навіть такий день треба починати активно. Зранку я завжди випиваю скляночку водички. Воду обов'язково грію. Хочете, розвію міф? Вода з лимоном не допомагає схуднути. Але це смачно, але не всім це підходить. Через кислоту може реагувати шлунок. Зараз сім тридцять сім і я ніяк не переведу в годинник. Роблю ранкову гімнастику. Це мої звичайні вправи, я їх вже вам показувала. Вони дуже-дуже приємні і після них відчуваєш легкість і хочеться бігти, гуляти і щось робити.
Процедура-то везде одинаковая.
Ну, Таня, знаешь...
Его выкручивают.
Нашу прогулянку ви часто бачили, але сьогодні особлива магічна атмосфера. Подивіться на цей туман, пляж, рибак, який ловить рибу. Дуже класний вайб. Наші собачки сьогодні спокійні, як ніколи.
Як осліки. Тинць, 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 тинць. Там уже термосочки відкриті, я бачу. Ні, не туди. Ей! Ей! Ні! Сюди. Воно Ремі поняв.
Ці щоранкові прогулянки просто спасіння для мене, оскільки я реально багато часу проводжу вдома. І якщо б не цей ранковий ритуал, двогодинна прогулянка, у мене б вже були проліжні.
Ну, побулькай ще носом. Ми зараз будемо йти в магазин з Кеті. Побачимо, як Кеті буде себе вести в магазині. Буде себе класно вести, скромненько, або щось начудить. Так що ходімо.
І ось ми заходимо в магазин, проходимо повз охорону, вітаємось, нас пропускають, без проблем, ніхто не робить зауваження. Кеті іде слухняно, як ослик. Коли я залишалася з Кеті біля магазину, якщо мамі потрібно зайти в магазин, Кеті дуже переживала, раніше дуже сильно гавкала, тому ми почали потихеньку заходити в магазин і дивитися на реакцію продавців, чи не будуть нас сварити. Кеті веде себе чемно, іде повз, нічого не нюхає, нічого з прилавку не питається забрати. І це дуже добре, тому що в магазині дуже багато різних запахів, особливо для собаки, тому що нюх у них дуже чутливий, набагато сильніше, ніж у людини.
Так, ну що, начебто нормально у нас все перейшло. Кеті, звісно, постійно переживає, що мама кудись потеряється в магазині. От їй треба, щоб вона рядом прям йшла впритик, а мама так як оператор йшла трошки ззаду, тому вона постійно где, где, да? Отак от. Але нас вже запускають в магазин, і ми намагаємось е, не втратити довіру. Бо отак, як ота собачка, вона не сидить, вона гавкає тут на весь район.
Я вже вдома. Загрузила вам прання тільки що.
Я тут прала <laughs> рушник світлий, білий. І чорні свої кофтинки, всякі футболки, світера. І от це хвилювала, що воно пофарбується. Ні, нормально. Перчатки, носки. Коротше, все одразу. Ну, я на тридцять поставила температуру.
Включаємо сорочки і глажка. Поїхали. Яка класна штука. Люблю її. До речі, обов'язково протираю отут резинку, отут і всередині отам. Тому що у мене моя стара машинка, отут от почало е, цвіль. Ну, этот, грибок чи що воно. Через те, що там воно сире, було закрите. Ми ще кудись уїхали, я машинку закрила, і там була вода. Приїхали, і все отут чорне. Я ніяк не могла з цим справитися, потім всякими засобами. І все одно воно там в'їлося вже в резинку, і постійно росла та пліснява чорна, чи що воно таке, коротше, так я не знаю. Тому завжди після того, як я е, користуюся машинкою, я витираю і залишаю трохи відкритою, отак і отак, ну і потім вже закриваю. Як ви робите? Робите таке чи ні?
Зараз буду обідати. Я вчора зробила, вночі вже буквально робила запіканку м'ясну. Сподіваюсь, буде смачно. До речі, що я купила в магазині? Давайте подивимось. Хліб, сметана, дві шоколадки. Все ж таки мені Рошен подобається більше. Оці вісімдесят відсотків. Вони смачніші за этот, за Міленіум. І два сирочки. Проводжу знову експеримент з авокадо. Ну, це ви вже бачили. А ще, ось дивіться, сказали, якщо покласти... Мені хтось написав, що авокадо не темніше, якщо його покласти в контейнер. Якщо просто так покласти, воно наступний день буде чорне, потемніє. А якщо туди кусочок цибулинки покласти, воно не темніше. І що ви думаєте? Поклала вчора. Вчора. Правда, воняє цибулею, сподіваюсь, на смак авокадо. Гляньте. Воно було б чорне. Ні, не провонялось і смаку, присмаку немає цибулі. Я боялась, думаю, буде цибулею віддавати. Ні. М. Лайфхак. Так, це все в холодильник. І я вам зараз
Ой, собі зараз покладу швиденько обід. Вже час обідати. І покажу, який я м'ясний пиріг зробила. А, я, до речі, залишалося трошки фаршу, який не вліз в аерогриль. Я зробила котлетки з нього. Ось. А ось запіканка. Зараз будемо дегустацію робити з вами. Так. Ось так от, да, надо. О. Пахне дуже смачно. Ось так виглядає. Це телячий фарш, основа. М'ясна запіканка і дві котлети. В принципі, те саме, просто е, запіканка робилася в аерогрилі. Одразу я не, не, ну, просто фарш туди з, зі спеціями, е, другими інгредієнтами закинула в скляний лоток і в аерогриль. Два лотка у мене туди влазить. Супер! Ммм, дуже смачно вийшло. А котлети просто зліпила на сковородку під кришку. Нічого не додавала, ніякого соусу. М-м. На смак так само. Хм. М. Навіть мені більше оце подобається. Да? В цьому є присмак олії в котлетах, бо я ж їх смажила на олії, а олія гірчична була. І я щось присмак гірчичної олії відчуваю. А тут немає ніякого присмаку. Чисто м'ясо, спеції, дуже, <clears throat> дуже смачно. І для тих, хто худне, плюс аерогриль, звісно, в тому, що можна все робити без олії зовсім. Хоча я за те, щоб корисні жири були присутні в великій кількості в раціоні. До речі, про жири. Сало – це корисні жири. Вони насичені, звичайно, вважаються поганими для людей, у кого підвищений холестерин, але це все брехня.
В помірній кількості, звісно, не треба двісті грам сала на день їсти. Ммм, дуже смачне. Було сире, я його засолила. Мій салат. Немає куди, коли. Я взагалі сьогодні планувала зняти відео, як я вперше буду користуватися кремом з голками. Крем з голками. Дивокрем. Така реклама була класна, я подивилася огляди і реакції людей на цей крем. Ну, типу, класний. Голки з гіалуронової кислоти. Тобто, дуже має бути ефективно. Вау-ефект, ліфтінг-ефект. Зморшки одразу проходять, всі ті мімічні, мелкі, звісно. Е, і от я взяла пробники і сьогодні думала, що зніму, підготуюсь до цього відео, зніму відео, як я це саме. Але мені позвонила зі стоматології і сказала, що у мене сьогодні прийом. Вони мене на сьогодні записали, бо там у мене зуб, який лікувала нещодавно, він не проходить чутливість. Зрадила лікарю своєму, записалась до іншого, в тій же клініці, але до іншого лікаря. І все, не вийшло. Будуть переробляти. Так не хотіла. І так сподівалася, що він пройде, що чутливість пройде. Ні. Так що бігом їм своє м'ясо і салат, аля, і біжу в клініку. Ба-бамс. Ба-бамс. Іч. Кому потрібен рецепт, як я роблю цей пиріг, пишіть в коментарях. Я запишу подробний рецепт. Дуже просто, смачно і корисно, як завжди, у мене. До речі, скоро Великодень. Розказуйте, хто як збирається відмічати. Як ви знаєте, я не релігійна людина, але хочу на цей раз пофарбувати яйця, бо я така лінтяюга, що я навіть яйця не фарбую. Ну, що вже казати про оці всі пасочки, все таке. Колись мене там щось торкнуло, я якісь робила а-ля ПП паски творожні. От, але я б на цей Великодень пофарбувала б яйця якось красиво, прикольно. Хочеться, знаєш, таку, таку красу якусь, от прям перламутрові якісь, або якісь там різнокольорові. В общем, якщо ви знаєте дієвий рецепт, схему, не знаю, процедуру покраски яєць, тому що дуже багато відео, лайфхаки, там всяке таке, але ж, блін, ну багато з того робиш по факту, потім воно не виходить так, як там у них на відео. Мабуть, якісь підставні лайфхаки не справжні. Типу, показали одне, а в ітогі якусь картинку. Ну, коротше, не знаю, як вони це роблять. Ну, от скільки раз пробувала повторити, ніфіга не виходить. У кого, коротше, є перевірений спосіб, перевірений,
Пишіть, будь ласочка, рецепт. До речі, іншим буде теж корисно. В коментарі загляніть, може там для вас щось цікаве буде. І може навіть посилання на відео скиньте теж в коментарях, які от, ну, показують, як це робити. YouTube, правда, не завжди посилання пропускає, але інколи пропускає. Я не знаю, з чим це пов'язано. Я подивлюсь в налаштуваннях, може там щось в налаштуваннях. Я, в общем, попитаюсь зробити так, щоб пропускав посилання. Тут прям, знаєте, ще час є, я можу поспілкуватись з вами, можу подивитися відео і обрати, як саме я буду фарбувати яйця. Такий настрій у мене якийсь для цього. Це буває рідко, тому, будь ласка, пишіть. А от. <laughs> Питаюсь себе відволікати від того, що зараз знову мені зроблять укол. Онеміє пів рта. Я так не люблю цей стан. Опять будуть сверлити. Прошлий раз робили, коли то е, мені робили чистку. Класну чистку зробила, супер. Мені дуже сподобався результат. У мене були такі, як е, темні плямочки. Я думала, що там вже карієс якийсь у мене починається от зсередини. І я розказувала вам, да, а може ні, я не пам'ятаю. Коротше, і чистку зробили класно, але вставили таку штуку, от этот розширитель, е, розширювач для рта. Боже, як воно мені боліло, воно мені все натирало, він рукою отак от ну, доторкається, а мені воно боляче, по яснам боляче. Це про... Я ледь витримала от эту всю процедуру. І нічого ж не скажеш, тому що е, отак все. Опять. І у мене потім навіть був якийсь типу стоматит, знаєте, ну, оці е, язвочки такі по дьоснам. Ну, в общем, травмувало просто. Це був інший лікар. Я ж кажу, не треба зраджувати своєму лікарю. А він каже, ну, можете записатися до когось там іншого, бо у мене е, ну, там довго запис. Типу черга. Кажу, ну, записуйте, думаю, там одна пломбочка, чистка, що мені там будь-який лікар зробить. Угу. Не зраджуйте своєму лікарю, <laughs> стоматологу. Я вже багато років з ним. Андрій Павлович, привіт.
Ну, що ви думаєте? Відмінилося. <laughs> Відмінилося, тому що він зробив знімок. Е, виявив, що там ще є карієс в тому зубі. Ту пломбу, яка є, вона стоїть хорошо, але ще в зубі є карієс внутрі. Сказав, що треба зробити ще одну пломбу поставити. Кажу, цю треба достати, іншу поставити? Ні, цю хай стоїть, хорошо стоїть, а треба іншу поставити. Хотів, щоб я до того ж лікаря пішла, говорю, ні, давайте до вас. <laughs> Ну, хорошо. Записав мене до себе. Так що сьогодні... Извините. Не ту кнопку. Та боже, що все розпікалось? Я вже тут сижу, це моя машина. Я хазяйка, все нормально.
Закрилась. Все, закрилась, молодець. Тепер відкриваємось. Будеш працювати, то щас скаже, ні, не заведусь. Завелась. Ой, я думала, що наступний кадр буде вже з перекошеним обличчям, але ні, не сьогодні. <laughs> Через пару днів. Ну, раз така справа, що я оце вже тут в центрі і у мене все нормально з обличчям, то з'їжджу я на базарчик і куплю е- олію кокосову. Закінчилась у мене. А вона тут на базарі продається в магазині всередині. І потім ще заїду в центрі в Єву, теж шукаю свій лак для волосся. Немає, щось він пропав. Пробувала два інших, взагалі не те не підходить. Щось мало людей. Мало людей. Бачите? Так, і що? І куди я тепер стати хочу? Треба було раніше стати. А, ось є. От сюди я хочу стати. Отлично. Бо мені тут поближче треба. Це тільки в мене так постійно, коли я щось знаходжу, що мені дуже подобається, закохуюсь в нього, починаю користуватися, через якийсь час воно бац і зникає. Це от у мами така фігня є, якусь помаду, там, якийсь відтінок, що реально класний. Ну і мені зазвичай воно підходить. Ми починаємо користуватися, воно закінчується, хочеться купити знову. Вже тако не випускає. І це, це постійно така фігня. Я не знаю. Спробую знайти лак зараз в іншому магазині. Ну і в Єву зайду. Щось ще мені тут треба було. А, яблучний оцет. Да. І джинси. <laughs> Вибралась в центр, я наче в селі в якомусь живу, що мені далеко до города. П'ять хвилин. Просто завжди впадло. Все, пішли. У мене оце одні джинси, які я купила в Любаві пару місяців тому. І все, і більше немає ніяких підходящих. А ще у нас відкрили магазин Рошен. І зараз я спробую подивитися, по чому тут шоколадка моя улюблена. <laughs> Як я удачно зайшла. Сьогодні останній день акції по шістдесят чотири гривні шоколадки. А у нас найдешевше вісімдесят п'ять гривень в молі, а так взагалі по сто. Я така, і вони на касі стоять, я прям до каси підходжу одразу.
Тин-тин-тин-тин наклала, продавець такий, ого, каже. А говорю, ну так акція. Он, да, завтра закінчується останній день. Говорю, оце я удачно зайшла. Але вони раз на два тижні, вроді як. Так що буду знати. І ви будете знати. А базар вже не працює. Думаю, чому мало людей? Тому що вже півп'ятої. Все, вже магазинчик той закритий. Так, зараз я сюди в Шарм зайду. Зараз покладу шоколадки в машину, бо не брала пакет ніякий. І піду далі. Єва, тут Шарм, Ватсонс. Де ж я маю знайти свій лак для волосся? Все, склала своє сокровище. І іду, знайшла тут Єву. Маленька така, але може пощастить. Ось вона. Цей день вийшов зовсім не таким, як я планувала, і в підсумку у мене стільки всього цікавого ще залишилося. Я встигла скупити половину Єви, половину Шарму, накупила смачних продуктів, приготувала незвичну вечерю і навіть зробила подарунок мамі. Але все це я покажу в наступному влозі, тому не пропустіть.